Триває буря після введення мит Трампа. ООН закликає до глобальної боротьби з мінами. А у Хожуві продовжується військовий ярмарок. Масовий розпродаж на Уолл-стріт після оголошення президентом Дональдом Трампом глобальних мит. Протягом двох останніх днів основні індикатори фондового ринку США впали приблизно на десять відсотків. Доки фондовий ринок падав, Трамп грав у гольф у Флориді. Після, під час п'ятничної сесії на Уолл-стріт індекс Dow Jones впав на п'ять відсотків. ес енд пі п'ятсот і NASDAQ майже на п'ять з половиною відсотків. Напередодні падіння були такими ж. Це найбільші падіння на Нью-Йоркській фондовій біржі з часів пандемії ковід. Експерти пов'язують продаж акцій зі значно вищими, ніж очікував ринок, митними зборами та хаосом під час їх запровадження. Сенатор-демократ Чак Шумер не приховував свого подиву. Цитую: «Вони ввели мита на пінгвінів, а не на Путіна», сказав Шумер, вказавши на те, що санкції поширюються на два безлюдні островки в Індійському океані, а не на Росію. На думку експертів консервативного American Enterprise Institute, формула, яку використовує Трамп для розрахунку мит, не має економічного сенсу. А якщо він і був, то використовувався не за призначенням. Якби все було зроблено правильно, мито мало би бути вчетверо меншим, або десять відсотків, як встановлено мінімальний розмір. Багато коментаторів критикують Дональда Трампа за гру в гольф у Флориді та зустрічі з організаторами туру з Саудівської Аравії у той час, коли американці втрачали кошти, накопичені на фондовому ринку. ООН закликала до рішучих міжнародних дій для усунення загрози, яку становлять міни, боєприпаси, які не розірвалися, і саморобні вибухові пристрої. Це небезпечні залишки збройного конфлікту, які загрожують життю понад ста мільйонів людей у всьому світі. Як повідомляє ю ен News, генсек НАТО Антоніо Гутерріш звернув увагу на драматичний масштаб проблеми. Щогодини в результаті вибуху міни гине або отримує поранення людина, особливо під загрозою діти. Наявність мін завдає смертельних наслідків не лише цивільному населенню, але й значно перешкоджає гуманітарній діяльності та діяльності з розвитку в регіонах, уражених конфліктом, таких як Афганістан, М'янма, Судан, Україна, Сирія та окуповані палестинські території. Цьогорічний Міжнародний день інформування про мінну небезпеку та допомоги у протимінній діяльності відзначався четвертого квітня під гаслом «Безпечне майбутнє починається тут», де наголошено на фундаментальній важливості дій щодо боротьби з мінною загрозою в процесі відновлення громад, підтримки тих, хто вижив, і побудови міцного миру.
Сьогодні другий день ярмарку військової служби та праці в Хожеві на кампусі Сілезького університету. У програмі демонстрація військової техніки, парадні тренування та бойові мистецтва. Під час заходу можна зустрітися з бійцями спецназу, сухопутних військ, повітряних сил і жандармерії. Репортерка польського радіо Катовиць Агнєшка Льох поспілкувалася з солдатами та молоддю з класів військової підготовки.
Akurat teraz ściągamy spadochron główny. W spadochronie głównym mamy czaszę wyciągające.
Якраз ми розкладаємо головний парашут.
To jest to, co zakładamy na plecy oraz zapasowy
Маємо купол, стропи, шлейки, які надягаємо на плечі, а також запасний парашут на випадок аварії головного парашута.
głównego.
Чи ти не боїшся перебувати високо в повітрі, питає журналістка.
Trzeba poświęcić się dla niego.
Не боюся, думаю, порадив би собі.
Urodziłem się w tym kraju, no i trzeba poświęcić się dla niego. sto lat temu też ludzie nas poświęcali, żebyśmy teraz, no i trzeba poświęcić się dla niego.
Напевно, треба бути психічно витривалим, стійким до випробувань.
sto lat temu też ludzie nas poświęcali,
Інший співбесідник каже, я народився в цій країні і треба присвятити себе їй.
urodziłem się w tym kraju, no i trzeba poświęcić się dla niego.
Сто років тому інші віддавали себе, щоби ми тепер могли жити.
sto lat temu też ludzie nas poświęcali.
Через сто років теж мають жити.
Urodziłem się w tym kraju, no i trzeba, no i trzeba poświęcić się dla niego. sto lat temu też ludzie nas poświęcali, żebyśmy teraz mogli żyć. Za kolejne sto lat też muszą ludzie żyć.
Під час заходу можна подати заяву на призов до армії чи службу в військах територіальної оборони. Військовий ярмарок на кампусі Сілезького університету в Хожеві триватиме до сімнадцятої години.